Нагадаю, що при обчисленні відпускної середньої із розрахункового періоду виключають час, протягом якого працівник згідно з чинним законодавством або з інших поважних причин не працював і за ним не зберігався заробіток або зберігався частково. Що це за періоди та як їх виключати з розрахунку середньоденної зарплати, розкажу далі на прикладах. Уявіть, що працівник зовнішній сумісник звільняється у серпні двадцять третього року. У розрахунковому періоді серпень двадцять другого – липень двадцять третього року він хворів. Йому було оформлено електронний лікарняний з двадцятого по тридцять перше березня двадцять третього року. При цьому, відповідно до вимог статті двадцять другої Закону про соцстрахування, перші п'ять календарних днів тимчасової непрацездатності працівника за таким лікарняним були оплачені за рахунок роботодавця, а вісім календарних днів хвороби, що залишилися, не профінансовані в П Ф У. Оскільки допомога по тимчасовій непрацездатності враховується при обчисленні відпускної середньої, то й період хвороби працівника, за який були нараховані лікарняні, тобто перші п'ять календарних днів, і самі лікарняні візьмуть участь у розрахунку середньоденної зарплати. Натомість дні неоплачуваної хвороби сумісника доведеться виключити з розрахункового періоду при обчисленні відпускних. Відповідна відпускна середньоденна зарплата становитиме двісті шістдесят дві гривні вісімдесят п'ять копійок. Тепер давайте розглянемо інший приклад. Працівниця звільняється двадцять першого серпня двадцять третього року. У розрахунковому періоді серпень двадцять другого – липень двадцять третього року вона перебувала спочатку у відпустці для В П О та тих, хто за кордоном вісімдесят один календарний день, а потім у карантинній відпустці сімдесят два календарних дня, а далі у відпустці у зв'язку з воєнним станом дев'яносто календарних днів. першого квітня двадцять третього року жінка вийшла на роботу і працювала по день звільнення у звичайному режимі. Оскільки час, протягом якого працівник відповідно до чинного законодавства не працював і за ним не зберігався заробіток, виключаються із розрахункового періоду, тому всі календарні дні відпусток без збереження зарплати, в яких перебувала працівниця протягом розрахункового періоду, незалежно від підстав, за якими вони були надані, виключаємо із розрахунку середньої. Тобто всі двісті сорок три календарних дня. Відповідна відпускна середня становитиме триста шістдесят гривень шістдесят шість копійок.